Доброго всім дня! Сьогодні 23 серпня, Закарпатська область. Показую якби новинку у своїй колекції. Перше сигнальне плодоношення на гілці, привиту в кроні старого дерева. Персик під назвою Тендресс. Це французька селекція. Плоди заявлені у цього сорту великого розміру. Ну, цього року якби це в мене, не знаю, сигнальне плодоношення, хоч і на старому дереві, але ну, плоди якби не маленькі, розмір 200 грамів є, ну, заявлено від 250 до 450 грамів, поки таких плодів не бачу. Я думав, може він ще буде набирати вагу, ще буде рости, але вчора якби у нас був дуже сильний шквальний вітер. Даже було в Закарпатті у нас штормове попередження. Вітер був дуже сильний з дощем, то попадали плоди на землю. Ну, я вже їх вранці якби попробував на дотик, то вони вже деякі м'які, то вже, напевно, такі, що які були стиглі більш-менш, то вони вже посипались. Ну, так. Якби бачу, врожайність цього сорту буде гарна, бо на гілках є плодів. І це вже попадали. Ось тут листю покажу, хвилиночку. Є. Ось покажу більш на сонці, як він виглядає. Цей персик. Дуже красивий, такий гладенький він. Форма дуже рівна, кругла. Гарний персик цей, мені кажеться. Тепер буду робити собі також ціле деревце окреме. Зараз, ну, на смак я ще не куштував, спочатку <laughs> скуштую на смак, покажу вам вагу і скажу своє враження по смаку. Бачу, персик буде солодкий, бо багато вкраплень. І білом'ясі зазвичай більшість сортів вони завжди солодкі. Це білом'ясий персик. Ну, зараз покажу вагу, не перемикайтесь. Хвилинку. Ось нарвав персик Тендресс. Це три плоди були, упали. Ще трохи дорвав, щоб показати більш-менш вага яка. Тут якраз упав один із самих менших, це маленький такий.
141 грам. Ну, він такий твердий дуже, що мені кажеться, що він повністю зелений. Він би ще був доріс, не знаю, це напевно якось, коли вітер був, то гілкою його, ну, обвалило. Персики ці, бачу, вони всі ще тверді. То, ну, є два, от є вже м'які, то це якби я вважаю, що у них може це технічна зрілість іще. Вони би ще може вагу набрали. Ну, я всі не зривав, трохи зірвав, далі ще подивлюся, що вони наберуть по вазі. Може. Ну ось показую, яка у них вага. Так, 181, 200, 193, 202, 212. Ну, ось дуже рівні плоди, десь около 200 грамів всі. Я бачу, вони всі дуже вирівняні. Ну, непогана вага, як для сигнального плодоношення. Ну, думаю, перспектива у цього сорту є, що, думаю, вони будуть ще більші. Зараз розріжу, покажу ось такі. Вони якби таке забарвлення набирають, таке у них форма трошки якби незвична, бо вона така якась плоска, приплюснута зверху. А так він такий рівненький, цей гладкий персик, красивий. Ну, мені подобається поки що. Зараз розріжу один самий м'який, покажу на смак. Скажу точніше своє враження від смаку. Перемикайтесь. Ну, ось розрізав я персик Тендресс. Такий він дуже гарний, якби всередині. Червоний, аж сюди червоне заходить, якби. Забарвлення всередині таке кремове більш, не дуже біле, а кремове. Так, це якби червоні ці розмиті плями, вони розходяться аж по краях. Це вже персик дуже стиглий, м'який. По соку, ну, сок, думаю, є, у всіх персиках є стиглих соку є, ось сок капає. Кісточка в нього вільна. Ось я витяг і передчасно якби легко виходить. Що скуштую, скажу свої враження.
Що можу сказати? Смак гарний, дуже солодкий. Є така, якби багато цукру і чуть-чуть якби кислиночка відчувається, незначна. Ну, дає класний гармонійний смак. Подобається мені цей персик на перше враження. Ну і це якби ще 2 дні у нас були ливні, дощ лив досить сильно. Вчора ввечері дуже сильний лив, і кажу, і вітер, то аж плоди ці попадали деякі. Може, вони ще чуть-чуть вимили щось з нього, ну все рівно по смаку дуже класний. Тому можу також радити. Вже бачу, сорт підтверджений. Тому дякую за увагу. Побачення.